Історичні різдвяні матчі ми могли побачити цього року. Міннесота та Денвер видали майбутню класику на роки вперед. Ентоні Едвардс відіграв дефіцит у п'ятнадцять очок за пів чверті та влучним триочковим за секунду до кінця перевів гру в овертайм, в якому вовки стартували дев'ять нуль, в тому числі стараннями Ента, у якого сьогодні сорок чотири поінти. Але геній Йокіча все спростував. п'ятдесят шість очок, шістнадцять підбирань та п'ятнадцять передач. Ніхто в історії Ен Бі Ей не робив п'ятдесятиочковий трипл-дабл на Різдво. Та взагалі лише двоє гравців за весь час мали більше очок. Це Бернард Кінг та Вілт Чемберлейн. А лінійку п'ятдесят п'ять п'ятнадцять п'ятнадцять взагалі ніхто не робив ніколи, плюс вісімнадцять очок Джокера в додатковий час – це теж історичний рекорд регулярки і плей-офф Ен Бі Ей. Він випередив Стефа Карі, який набрав сімнадцять поінтів у дві тисячі шістнадцятому році. Це легендарно і, звісно, Нагетс мали перемагати в такому матчі. Нью-Йорк та Клівленд теж влаштували шоу, Нікс зробили третій найбільший камбек на Різдво, відігравши з мінус сімнадцяти, подарувавши диво своїм вболівальникам. Як і Сан-Антоніо Спьорс, які втретє за останні два тижні обігрують Оклахома Сіті Тандер.
Yeah, you and I know these two have a lot of history going back to the
Все ж вони знайшли слабку ланку діючого чемпіона і дуже гарно в неї били. Також на каналі вийшов повноцінний відос, який потребує вашої уваги та підтримки, а ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з ось такого данку Макса Крісті через Дреймонда Гріна, з місця відштовхнувся та забив постер. Ух, яка зупинка від Донована Мітчелла та триочковий злого типу на мінус один в кінцівці, але вона не змогла принести перемогу. Ху-ху-ху, Гері Пейтон другий накриває Купера Флега. Nice block. Даріус Гарленд з середини майданчика знаходить Спайді, просто лазерна передача та непогане завершення аліупу. Мітчелл відмічає цю передачку. Як і Ділон Харпер має відмічати передачу Віктора Вембаньяму, обхитрив всіх, і Ділон Харпер непогано завершує також, а з Джелоном Тайсоном ніхто не зрівняється, наскільки потужно він вколотив згори. Хоча ні, я знаю, Даррен Фокс не влучно, але Келдон Джонсон на підбиранні додає. І ну приблизно співрозмірні сили тут були. Донован Мітчелл обходить всіх і завершує через Оуджі Анунобі. Просто супергерой та супермен. Хоча ні, він же спайдермен, який завжди готовий рятувати всесвіт, а зараз він рятує Кавс.